Вперше у Хорватії.
Дуже гарно.
За вікенд на морі.
За подругу. Ти сумуєш за мамою? Я так втомилася, я просто хочу спати.
Я кілька місяців тебе умовляла. Хто зна, колись таке ще буде.
Кейт?
Ти щось загубила?
Подругу. Гадаєте, це нещасний випадок?
Почнімо з деталей. Дехто бачив, як ви з Кейт сварилися, коли йшли звідти.
Надолужимо загублену юність.
Я заміжня.
Розслабся, це буде весело.
Слухай, вертайся додому.
Я не можу. Поліція забрала мій паспорт.
То ви не сварилися з Кейт за кілька годин до її смерті?
Це була не сварка.
Спливають нові факти.
Що це означає?
Тебе підозрюють у вбивстві Кейт.
Гадаєш, не маю права знати?
Я візьму з вас плату за двох гостей.
Про що ви?
Пов'язаний з організованою злочинністю.
Думаєш, це я вбив Кейт?
Я не знаю, кому вірити. О, Господи Боже.
Гадали, ми не дізнаємось? Є щось іще, що ви не розказали нам?